Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри, сьогодні Великодна п'ятниця, і люди йдуть до похованого Ісуса, але ми знаємо, що через 3 дні Ісус воскресне, що переможе смерть. І ось та подія, вона є практично центральною в житті кожної людини. Вона була центральною в житті кожної людини навіть до приходу Ісуса Христа. Але ті люди, ця таємниця ще була для них закрита. Тому що в планах Божих є спасти людину і дарувати їй вічність з Богом. В планах диявола є знищити людину. Тобто вічність залишиться, але залишиться в пеклі. Людина буде в пеклі, тобто вічна мука в пеклі. Забрати від людини ось ту вічність з Богом. Знищити людину. І, відповідно, Господь робить все для того, щоб ми воскресли. І тому Пасха, вона є ось тою таємницею, чи ще ми кажемо містерія, таємниця нашого спасіння. Ми не можемо до кінця зрозуміти того Воскресіння, тому що ми ще не воскресли. І ми практично нікого не бачили з людей, щоби воскресли. Але ми бачили Ісуса. Ми маємо свідчення апостолів. Ми маємо свідчення в Святому Письмі, коли Ісус воскрешав людей з мертвих, коли апостоли воскрешали людей з мертвих. В Старому Заповіті Ілля воскресив навіть людину.
І ми не можемо до кінця зрозуміти. І тому в нас є присутній ось цей елемент віри. Ми або віримо в Воскресіння, довіряємо Ісусові, що все, що написано в Святому Письмі, то є правда, або не віримо. І тоді ось та таємниця вічності, таємниця відкритого неба, таємниця Царства Божого тоді лишається поза тими людьми. Найголовніше є те, що воскреснуть усі. Не буде людина, наприклад, деколи каже, я того хочу, того не хочу, то буду робити, то не буду робити. Ось. Тут нема людського вибору. Воскреснуть усі. Каже нам Святе Письмо, надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Це говорить євангелист і апостол Іван в 5 розділі 28-29 стих. Відкриває нам, знову ж таки, ту таємницю, кажучи, що хто вірить в Бога і чинить добро, той буде мати вічне життя. Тобто буде мати вічність з Богом. І говорить навпаки, що ті, хто не будуть вірити і в ту таємницю Воскресіння, то ті будуть викинуті геть на суд. А суд – це є відлучення від Божої слави. От і весь суд. Якщо людина не вибирала собі за життя Бога, то навіщо він їй після смерті? Каже ще Господь, що маємо середник до того, щоб осягнути таємницю Воскресіння. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Бачимо, знов йде про Воскресіння. Я воскрешу його, кожну людину, котра померла від віку, Господь воскресить.
І говорить нам, християнам, ту умову: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, тобто сповідь і святе причастя. У природі, дорогі браття і сестри, дуже важко зрозуміти Воскресіння. Так? Ми бачимо дуже часто смерть, ми плачемо, ми сумуємо. Але ось та віра в те, що померлі в небі до дочасного суду, і потім будуть в небі, що вони живі, що вони з Ісусом, дає нам сили, що пережити кожну нашу втрату. І попри нерозуміння, все одно ось якось в тій вірі перебувати, що Ісус сказав, так воно є. І інакше не буває. В природі так само знаходимо приклади, можемо сказати, такого Воскресіння, щоб нам краще зрозуміти цю таємницю. Наприклад, сон, пробудження, правда? Зима, коли все вмирає, і весна, коли все оживає. Захід сонця і схід сонця. І такі ось приклади, коли ми бачимо в природі, немов би природа хоче нам підсказати, дивіться, все є для того, щоб жити, щоб не вмирати. Господь так все створив, щоб воно відроджувалося, щоб воно жило і не вмирало. Так само хоче, щоб ми відродилися від цього земного, деколи грішного життя до того життя вічного. Бог так само воскресить не тільки наші душі, але воскресить і наші тіла. Бо Він освятив тіло своїм приходом у світ. Якщо б тіло було грішне і не призначене до спасіння, то Ісус би тіла нашого не взяв. Господь каже нам: освячуйте свої тіла. І хто вірить в Воскресіння, хто приймає таємницю Воскресіння, містерію Воскресіння, вічного життя, той освячує свої тіла. Як можемо освятити свої тіла? Через піст, чистоту, через побожне життя, Багато людей освячувало свої тіла через мучеництво, тобто настільки були вірили, довіряли Богові, що навіть втрачали своє земне життя і йшли до неба. Христос рятує нашу душу і наше тіло. Через чоловіка смерть, через чоловіка і воскресіння з мертвих, каже апостол Павло. Через першого чоловіка Адама прийшла смерть, гріх, а через Ісуса прийшло Воскресіння, прийшло відкрите небо. І то відкрите небо потрапимо тоді, коли будемо вірити в ось це Воскресіння, котре ми зараз переживаємо. В ці дні, коли Господь воскрес із мертвих. Тіла, дорогі браття і сестри, в Царстві Божому будуть прославлені, тобто будуть світитися, а тіла грішників будуть потворні. Що ми розуміємо під словом потворні? Тобто вони будуть мати відбиток того гріха, яким людина грішила тут на землі. Наприклад, вбивця буде мати потворність злобою, потворність ненавистю, розумієте? І це буде в пеклі в сотні разів, може, воно буде виражено ще яскравіше, ніж тут у нас на землі. І так кожен гріх буде мати якусь потворність в тій вічності для тих грішників, котрі не потрапили в Боже Царство. Маємо ще приклад праведного Йова, котрий, ще рахуйте теж в Старому Заповіті, як Господь йому відкрив, що він потішає себе вірою в Воскресіння. Він вже не думав, що він колись стане здоровим, але потішав себе в тим, що Господь колись його воскресить. Йов, 19 глава, 25 стих. Тому, дорогі браття і сестри, віра в Воскресіння потішає нас, дає нам силу, дає нам впевненість в тому, що ми можемо перемогти різні терпіння. Потішає нас в хвилину смерті і дає жити вірою в Ісуса навіть і в ті часи важких випробувань.
Як може навіть і в ті часи, які ми переживаємо і сьогодні. Слава Ісусу Христу і Христос Воскрес!